Ви подивіться на це! Блін, що це? Це точно Римська імперія. На цьому полі я це знаходжу вперше. Ой-ой-ой-ой. Денарій. О-хо-хо-хо-хо! Оце нак! Да, це динарик, є. Другий з цього поля, другий. Вітаю! З вами Тарас і це канал Підземне Сафарі. Сьогодні ми знову вибрались з Андрієм на коп. Поїхали на те ж саме місце, де я минулого разу знайшов цілих 5 динарів, чим побив свій просто рекорд. Тому сьогодні ми походимо тут довкола цього поля. Я думаю, тут ще будуть знахідки. А потім знову підемо вибивати те саме поле. Дякую, що дивитесь. Залишайтесь на моєму каналі. Далі, я думаю, буде цікаво. Копаю з легендарним вже приладом для мене Equinox 900. Буду ходити на програмі Парк 1, мені порекомендували, сказали, що вона тиха, ну і, коротше кажучи, нормальна. Буду ходити на неї, чуйка максимальна і по налаштуванням все дуже-дуже стандартно. Четверта швидкість, налаштування від перешкод автоматичне, баланс відкачав, не ставлю, до речі, тепер я на автомат. Баланс ґрунту тепер завжди відкачую. Перший час ходив, так, знаєте, на автоматичних налаштуваннях автобаланс, але зараз вже ні. Ну і всі тона. Коротше, ходимо, дивимось, що вполюємо разом з цим монстром ми сьогодні. Це поле, звичайно, що трішечки буде грубовато по перепашці. Ось, але ось такі штучечки тут трапляються, що говорить про що? Про те, що це саме те місце, тобто тут теж жили. Ну що ж, пройдемось, пошукаємо. Ну, сигнал, хто знає, той зрозуміє. Дуже копабельний, особливо на таких місцях. Але, ехо війни. Ось така ППШ, чи що воно таке? Коротше, гільзач. Ну, а такий сигнал теж було дуже важко пропустити. Подивіться на цю кулю. Що воно таке, від чого? Розказуйте, щось дуже крупнокаліберне. Але що це таке? Я таку перший раз знаходжу. Ну, коротше, сигнал був непоганий, як ви бачите. Я ще руками навіть не торкався. Бачите, ось гурт. Або радянщина, або. Ой-ой-ой. Ну, це точно монета, і це не радянщина, і вона дуже тонка. Що це за монетка, я не знаю. Давайте трішечки причухаю, подивимось. Почистив, наскільки зміг. Ось така тоненька монета, не динарій точно, але нічого не видно. Але це монета, це старовина, і скоріше за все, ми з Андрієм так подивились, тут порадились, скоріше за все, це якась татарочка. Тобто якісь османчики тут пробігали так само. Ну, я б тут і сам селився, насправді. Дуже гарні місця, але показувати не зможу вам. Ось така монетка. Супер! Перша знахідочка! Подобайка, а ми пішли далі.
Ну, ви бачите, сигнал гарний. Далеко я не відходив від попередньої ямки. І ось вона, вона, вона. Це спінка від фибули. Ну, коротше, що її чистить? Це спінка від фибули. Перша за сьогодні на новому місці. Тож це говорить про те, що ми тут ще трішечки потопчемося. Круто, забираємо. Я не знаю, як ви, але я коли ходжу по полю і валяються ось такі куски кераміки, воно просто стільки додає відразу цих, ну, впевненості у тому, що щось ти знайдеш, я не знаю, ну тому що, ну, дивіться, ну тут точно жили, точно губили. Ну а ми шукаємо. Гарний сигнал, співав нарешті. Я не знаю що, але мої припущення, що можливо, будь ласка, це буде спінка від фіб. Андрій теж каже, ніхіра собі. Так, це спинка від фібули. А і Андрій щось каже, ніхіра собі каже. О-хо-хо-хо-хо! Оце нак! Оце нак! І спинка від фібули. Ось щойно. Просто я і він присіли, як то кажуть. Оце вже знак, бо ми ходимо тут, ходимо. Кераміки багато, а знахідок щось не дуже багато. Ну це тому, що це місце дуже вибито. Але. Вітаю, друже.
Дякую.
Ну нак просто реально можна рота завалити. Такого я, блін, ну я реально, я такого ще не бачив. Я різні бачив, але такого я не бачив. Пішли на розвідку. Нове місце. Тут, бачите, ґрунт трішки інший. Ось теж таке тут є, але ми поки що не знаємо, поки що воно одне таке трапилось. Ми зазвичай, якщо ходимо, шукаємо кераміку, то якби там 2, 3, 4, 5, от якщо знаходимо, то вже можна зачіплятися, так. А поки що така. І дивіться, що ще знайшов. Дивіться, який жучок красивий, файний. До речі, хтось мені казав, що ось саме такі жучки – це червона книга. Не знаю. Якщо знаєте, напишіть. Дуже такий прикольний. Переїхали ми на інше поле, у мене був сигнал ось тут у грудці. Давайте дивитися. Чутно вам? Ось тут. Це ми вже переїхали на те поле, де я знайшов 5 динариків. Тобто тут треба вже копати все підряд. Це, я думаю, якась драбінка. Ого! Вау! На цьому полі я це знаходжу вперше. Оце прикол. Накінечник ось такий. Андрій! Накінечник! Оце у нас сьогодні день накінечників. І Андрій знайшов ціленький гарний. І я знайшов. Я таких ще не знаходив. Оце прикол. Ось так. Ось вам поле. Недаремно ми сюди ще повернулись. Поки не засіяли, ходимо, тому що тут же от-от буде засіяно вже. Дуже-дуже скоро. Тому ходимо, поки ще не засіяли. Блін, ну от бачите, в грудці був. І дуже погано так, 7, щось там таке, до 10. Клас. Ну а якщо ви ще не поставили вподобайку цьому відео та не підписались на мій канал, саме час це зробити. Вам не складно, а мені дуже приємно.
55, 56, ну я не знаю, давайте наживо. Просто на цьому полі такі сигнали, я вже знаю. Це може бути щось дуже круте, тому якщо я викопую це наживо, буде супер. Хоча, можливо, і куля. Скоріш за все куля, тому що ну дуже чітко, дуже чітко він б'є. Хоча динарик теж б'є чітко. Так, де мій пінпойнтер, ніяк не можу знайти. Поїхали шукати. А, куля, куля, куля. Ну ви бачили, було дуже чітко. Андрія легенда, Андрія Лопата, він мене покликав, каже, теж знахідочка. Бачите, ось, дивимось. Теж накінечник. І, до речі, такий самий, як у мене, такого ж типу, але, на жаль, обломаний. Але це другий накінечник з цього поля. Ми тут ще їх не знаходили. Не знаю, динарії були, все було, а умовно наконечників ще не було. Ну добре, це гарна новина. Ось такий сигнал. Був насправді нечіткий спершу, але викопав, став більш чіткий. Бачите, що тут? Я не знаю, що це. Ой-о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 й. Денарій. Та ну нафіг. Я його лопатою зацідив. Денарій. Є. Андрій! Денарій! Ай-яй-яй-яй-яй. Зараз почищу, подивимось. Це вже шостий з цього поля. Ну що, почистив наскільки зміг. Срібло, срібельце. Ось таке. Я перший раз бачу таку морду. Може, я не знаю, хто це. Дуже стрьомний чувак. І якщо він так само виглядав у житті, я б його дуже боявся. Ай-яй-яй-яй-яй. Ай, дивіться, до речі, знаєте що? Зазвичай динарії ось так перегортались, а тут воно верх ногами. Слухайте, ну це точно динарій? Може, це не динарій? Не знаю, напишіть, може це якесь подражання, а не динарій, я не знаю. Ну кайф, бо всі динарії ось так перевертаються, типу, ось так стоїть він ровно, так перевертаєш, і цей тип тут теж повинен бути ровно, а цей криво. Клас, ну все одно це знахідочка сьогоднішнього дня у мене є. Подобайка. Знову Андрюхіна легенда і знову каже, підійди, підзніми. Бачите, лежить. Опа, беремо. Дивіться, яка прикольна штучка. Я впевнений, що тут є отвір. Вона свинцова, скоріш за все, бо така важка доволі. Ну, звісно, що вона сигналила дуже гарно. Прясільце? Ну, можливо. А можливо, щось інше. Якщо знаєте, ви знаєте, де написати у коментарях. Такий спригаючий сигнал, але чіткий. Ось грудка і ось стирчить. Опа! Фібулка, спинка, точніше, на жаль, не ціла. Але дивіться, яка величезна.
Клас, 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 клас. Ось така знахідочка чергова в хабарничку. До речі, блін, я от бачив, камради знаходять, а я от жодного разу ще не знаходив цілу фібулу. Але я знаю, що на полях вони є. Але це не дуже така часта знахідка. Ну нічого, я і за таку радий. Наче фібульний сигнал. Ось так. Ось така. Радянщина, бляха. 61 рік. Ну на цьому полі це взагалі, ну, не потріб. Ці монети, вони тільки відволікають. Ну що ж, монета заберу до загального заліку, потім викину десь в кущі нащадкам. Я не знаю, я вже так втомився, ми тут просто ходимо вже, я не знаю, як в шахмати граємо в своїх слідах. І нарешті я вже бачу гурт. О боже. Фух. Давайте Ага, динарик, динарик. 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 Так, це що таке? Так. Просто немає вже сил. Я води ще не взяв. Опана, да, це динарик, є! Другий з цього поля, другий. За сьогодні. Фух. Слухайте, давайте зараз почищу, подивимось, що воно таке. Хо-хо-хо, друзі! А ось і не динарик. А ось і не динарик. Подивіться, що це. Я чистити навіть не хочу, терти, дома вже буду обережно під водою, щіточкою. Ви подивіться на це! Ви подивіться на це! Блін, що це? Це точно Римська імперія. Це срібло, бо дзвенить як срібло. Ви подивіться на цей сохран. Конст 2. Константин, я не знаю хто. <laughs> Я навіть не очікував. Офігеть. Офігеть. Оце сохран. Це взагалі, це не прикол, це, можливо, це якась підробка, я не знаю, хтось прикольнувся так. Ай-яй-яй.
Так, ця монета виявилась для мене справжнім скарбом. За більш ніж 3 роки пошуку я, мабуть, не знаходив ще таких унікальних знахідок. Ну а потрапила під катушку мого Equinox 900 срібна монета Римської імперії Сіліква імператора Констанція II. Справжня назва цього типу монет невідома, а назва сіліква була дана істориками. Вона походить від латинського слова сіліква грека – насіння ріжкового дерева, яке тоді використовувалась у римській ваговій системі. Вперше сіліква була викарбована у 324 році при Костянтині І, а вже при Констанції II вона поступово витіснила з обігу денарій. Сілікви були набагато тонші, ніж денарій або бронзові монети того часу. Вага монети спочатку була 2,28 грама, але пізніше значно знизилась. В кінці IV століття вона вже важила 1,3 грами. По мірі того, як Римська імперія почала занепадати, поступово починає зникати і сіліква. І вже під кінець 7 століття чеканка цих монет припиняється. Напишіть, яку найціннішу монету знаходили ви. Буде дуже цікаво почитати про це у коментарях.
Кайф, шукаємо далі. Сонце ще не сіло, тому в нас є ще декілька годин, можливо годинка, можливо півтори до того, як поїдемо додому. Ну тепер навіть і сили з'явилися ходити та шукати. Зараз буду виходжувати тут, отак, кругами ходити, я не знаю, як хочеш, тому що якщо ми навіть у своїх слідах таке, ну, не можемо точно знайти, коротше, завжди, то я не знаю, що тут ще тоді є. Шукаємо, ходимо. Спочатку думав, що якийсь шмурдяк, а потім так протер. Дивіться. Ну це явно якийсь вироб. Що воно таке взагалі не зрозуміло, але мені здається, це щось тогочасне. Дивіться, яка прикольна штука. Наче якір якийсь. Клас. Дуже-дуже жаль, що вона не ціла, але вже яка є. Коротше кажучи, дуже поганий сигнал. Ну дуже поганий сигнал. І ось. Спинка від фібули. Сьогодні у мене їх, до речі, дуже багато. Я навіть не всі показую вам. Ось цей просто сигнал був такий калічний, тому вирішив показати, як вона може взагалі дзвеніти, та фібула. Ну, у тому числі. Скоріше за все, матеріал якийсь такий, ну, не дуже добрий. Можливо, якась більш пізня для їхнього часу, але все ж таки. Ось така знахідочка. Ой, ходимо вже, я не знаю, десь годинку вже цілу і жодних сигналів, просто жодних. Ми тут виходили вже дуже-дуже знатно. І знаєте, про що я думаю? Я думаю, а як я тепер це зможу ходити просто по царькам? <laughs> Після цих двох виходів по Риму, ну, по ЧК я маю на увазі, я не знаю, як тепер царьків копати. Мені так сподобалося це срібло взагалі римське, так, денарій, оця монета, фібули, це так прикольно, це так круто. А зараз треба повертатися буде знову до царьків. Ну нічого, я так, як Андрій каже, один-два виходи, та один-два, 10 виходів, коли нічого не будеш знаходити, то потім і царьку будеш, і совєтіку, блін, ну радий, коротше. Ну, поки так, поки так. Ну що, закінчили ми вже свій коп на сьогодні. Дуже-дуже тут ми все виходили просто до неймовірності. Вже сюди у цей сезон немає сенсу нам їхати. Давайте підводити підсумки.
Ця хабарничка, це копав Андрій з легендою. Ось що в нього сьогодні є. До речі, мені дуже сподобалася ось ця фібула. Ми такі вже тут знаходили, але такі більш поламані. Ця така більш жива. Дивіться, яка прикольна. Клас. Далі, ось таке прясельце показував. Накінечник цей просто бомба. Я не знаю, я таких ще не бачив за формою. Дуже гарний, мені подобається. Ну і пів маленького накінечничка. Ну а це моя хабарничка. Сьогодні я як ніколи, я вам говорю, набомбив дуже багато фібул різних. Ось таку штучку, не знаю, що це, накладочка, певно, що якась. І точно, що, скоріш за все, не радянщина, а щось стареньке. Далі, накінечник теж є в мене ціленький, показував, така сімічка, чи як вона, хто вона там. Дуже прикольно. Певно, що може на птицю. Дивіться порівняння, яка вона маленька з Андрієвим. Ось, на якусь птицю, певно, що використовували. Далі, якась незрозуміла монета, скоріш за все, татарочка якась, я не знаю як, але щось я її якось буду чистити. Далі, ось такий денарій, слухай, ну я не знаю, він якийсь дуже кумедний, я вам кажу, ми з Андрієм дуже сміялись, коли побачили, але все ж таки подражання, чи яких там копія якась, але все ж таки срібло, дзвенить як срібло і виглядає як срібло. А значить, це непогана знахідка. Ну і сама-сама-сама головна знахідка сьогоднішнього дня – це ось така монета. Андрій каже, може бути і сіліква. Я нічого про неї не знаю, буду гуглити, буду дізнаватись інформацію. Але монета просто офігеть яка, подивіться.
Фух, ну що, накопались ми. Коп вийшов у нас сьогодні супер бомбезний. Мені здається, ця монета, яку я знайшов зараз, це, ну, я не знаю, це, ну, точно знахідка цього року, поки що. Він ще не закінчився, мене це радує. Але, можливо, це і монета, яка буде найліпша за все взагалі моє копарське життя. Я не знаю ще, буду дізнаватись. Коп вийшов офігенний, особисто для мене. Я не знаю, я отримав колосальне задоволення, але вже дуже-дуже жарко стає. Ми ходили цілий день в футболках, я навіть пригорів трішки. Кепку не одів, ходив в шапці і дуже сильно спарило мені голову, але все ж таки. Дуже стомилися, але коли є знахідки, то втоми навіть не відчуваєш. Дуже дякую, що дивились мене. Дуже дякую, що ставите вподобайки, пишете мені коментарі, я все читаю, підписуйтесь на мене. З вами був Тарас, Андрій, Підземне Сафарі. До побачення.